Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати українського капусняка. Кип'ятимо дві-три хвилини, вимикаємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо страві настоятися мінімум п'ятнадцять хвилин. Ще раз наголошую, густоту капусняку регулюйте самостійно за власним смаком. Подавати капусняк треба неодмінно зі сметаною. Ще я додаю до нього кабачкові мафіни з секретом та кабачковий хліб у прикуску. Якщо вас цікавлять рецепти названих страв, то вони є у мене на каналі. Проте подавати капусняк можна з будь-яким хлібом. Я щиро раджу приготувати